Хотів би поговорити про те, що може зробити кожен з українців для того, щоб ми перемогли. Звісно, всі думають, що зараз мова піде про донати, про волонтерство. Ні, я хочу сказати трохи про інше. Про інформаційний фронт. На жаль, зараз багато політиків, навіть Дональд Трамп, на якого всі, багато хто сподівався, що він допоможе, намагаються змінити кут погляду суспільства в різних країнах та й взагалі у світі на те, що Росія не такий вже агресор, а Україна не така вже жертва. Кожен з нас може зробити маленький крок, але якщо це буде мільйон людей, то це буде великий стрибок для України. Треба почати розповідати на різних платформах, в різних соцмережах про випадки жаху в Україні, про вбивства, терор, про те, що б'ють по звичайним будинкам, по школам, лікарням, по зупинкам, про це все, щоб народ країн, зокрема Америки, не дозволив лідерам, які там продажні, або на яких тиснуть з допомогою якихось компроматів, щоб вони не змогли загальмувати допомогу Україні, щоб вони продовжували допомагати нашій країні перемогти. Це, на мій погляд, те, що може зробити кожен. Особливо, якщо в людей є знайомі та родичі за кордоном, якщо людина володіє іноземною мовою. Знімати відео короткі для шортс, для тіктоку, викладати пости, робити в Фейсбуці, в інших соцмережах. На мій погляд, це може і повинен робити кожен. Дякую за увагу.